І займалися. Я теж би хотів, щоб займалися всі хлопчики.
П'ятсот ще більше літ, моя чарівна вижниця, в осінніх барвах ніжиться, її казкові вулиці до гір високих туляться. Моя чарівна вижниця, бузковим цвітом сніжиться.
В Вижниці я проживаю уже сорок років. Вижниця, як було дуже привабливе місто для туристів, так воно і є. Тільки хочу сказати, що на сьогоднішній день Вижниця стала набагато кращою. І це, мабуть, велика заслуга нашому меру Олексію Григоровичу, який дуже піклується про наше місто. Вижницю називають ворота Буковинських Карпат. Да, справді це ворота Буковинських Карпат. І дуже мені приємно чути, коли відзивається дуже гарно про нашу Вижницю, про наших людей, про нашу красу, про нашу природу. Звичайно, Вижниця розбудована, багато вже побудовано в Вижниці, десь щось треба зробити краще ще, але ми повинні розвиватися і духовно, ми повинні вміти прийняти людей, ми повинні показати наше, всю нашу красоту, яка в нас є. І повинні знати, що Вижницю люблять всі, і в Вижницю будуть приїжджати. Дякуючи, напевно, всім нашим роботящим людям, які живуть тут, які піклуються, які вміють гарно зустрічати, гарно спілкуватися з людьми, приймати людей. Дива нашої Вижниці, звичайно, це туризм. Дуже багато говорять і говорилося про розвиток туризму Вижниці. Іде він трошечки е, запомаленько, але я думаю, що все ж таки основне те, що розвиток туризму в нашому Вижниці, в нашій Вижниці буде, і от такі бази, як наша база над Черемошем, як база Кремениця, як база у Віженці, прекрасна база Чорния, це недалеко Вижниці, ми будемо приєднувати її вже до Вижниці. Люди, які бувають на, цій, на цих базах, відзиваються дуже і дуже красиво. І тому е, я би хотіла, щоб на розвиток туризму, про розвиток туризму е, думали і все наше керівництво району, і керівництво міста, щоб більше приділяти на це увагу, щоб більше, може, виділяти гроші, щоб допомагати, щоб обов'язково тих людей, які хочуть розвинути туризм, які хочуть розвинути цю галузь, щоб на неї трошечки більше зважувати, менше провіряти, більше допомагати фінансово. І тоді Вижниця, мені здається, що вона буде саме кращим містом у нашій області.
Та світлий день, Смерічками заквітчана, намисто звук трембіт, з черемошем завінчана, п'ятсот ще більше.
І австрійці, і французи, італійці, і навіть індуси в Кременицю завітали, смачних, смачних страв тут скуштували. Гори наші всіх чарують, воду нашу всі смакують. Пісні Назара співають, попри Черемош гуляють. Колорит наш незабутній, є у Вижниці майбутнє. Страви з печі – смакота в горщиках бабусі. Хто хоч раз їх скуштував, буде завжди в дусі. Ось бачите, ми зараз знаходимося у нас на, в нашому закладі, ми зараз на балконі. Бачите, який гарний вигляд на річку. І отак ми любуємося кожен день. Вже два роки. До нас приходять люди, які цінують і українську кухню, і колорит наш місцевий. Ми відновлюємо всі традиції по мірі можливості, які були в наших бабусь, дідусів. Це і українська смачна кухня з печі, запікаємо домашній хлібчик, а голубчики наші з буженими реберцями – це просто та страва, до якої люди при-, при-, приходять і замовляють, і, і завжди кажуть, що це найсмачніші голубці. От. А також у нас є, е, туристи, які приїжджають за кордону, також які чули про нас, які бачили нас, е, по інтернету, яким розпов-, розповідали інші друзі їхні або родичі, які також проживають за, за кордоном. І ось так ми вже працюємо два роки. Ми з чоловіком, а це наш заклад, дуже любимо і цінуємо свою роботу, відносимося до неї по совісті. Це як наша така маленька дитинка, яку ми, за якою ми доглядаємо. Як... От. І ми дуже щасливі, що нам така випала можливість на такому самому місці, де така гарна природа, де все для того, щоб людина могла відпочити, набратися сил, позитиву, от, послухати гарну українську пісню, по-, поїсти смажених млинців на домашньому молоці. От. І ось так ми вже працюємо і думаємо, що наш розвиток буде тільки йти вперед, і ми зможемо радувати всіх наших відвідувачів всіма благами, які може надати такий заклад, як ми. В минулому році у нас був дитячий табір, о, міжнародний, називався «Джерела толерантності». Було декілька національностей. І дуже діткам сподобалося, були дітки віком від семи до чотирнадцяти років. І для них всіх тут знайшлося і, і розвиток, в якому вони могли прогресувати, тобто це були і вивчення мов, і ігри в в спортивні ігри, тобто їм був наданий майданчик, і на річку вони ходили, а також в ягоди, на ягоди, в гриби. В нашому закладі ми стараємося, щоб практично кожен день звучали пісні нашого улюбленого співака, нашого земляка, якого ми безмежно пам'ятаємо, його творчість любимо. От, і люди, котрі до нас приїжджають і які знають, чули про Назарія Яремчука, от, то дуже задоволені, що ми підтримуємо, підтримуємо його творчість, ми його не забуваємо, ми його пам'ятаємо, він завжди буде жити в наших серцях. День міста я побажаю від Вижниці, щоб кожен, кожен, хто проживає в нашій місцевості, вклав, якийсь зробив свій вклад в розвиток нашого міста. Тому що я думаю, що всі зі мною будуть згідні, в якому гарному, екологічно чистому місті ми проживаємо. Це велика радість, велике багатство для нас, для наших дітей, для нашого майбутнього.
Ми працівники ресторану «Купальська ніч». Ми працюємо у місті Вижниця третій рік. Стараємося для населення нашого міста. Люди нас, наш заклад полюбили. У мене хороші працівники, які відносяться гарно до наших клієнтів. Так само ми завжди будемо раді бачити всіх і гостей нашого міста у, у нашому закладі, і на майбутнє теж будемо старатися, щоб покращувати свої справи для міста Вижниці не тільки, ну, так як було, а ще й кращому напрямку. Я вітаю всіх з святом Дня міста. Бажаю всім багато успіхів, здоров'я в першу чергу, гарного настрою, світлого неба, всього найкращого.
Казкові вулиці до гір високих туляться, моя чарівна Вижниця, бузковим цвітом сніжиться.
Я хотіла би сказати дуже гарні слова про наше місто, про наш чудовий край, про Буковину. І я горжуся тим, що я все ж таки українка, що я живу в такому мальовничому краї. Я дякую Богові, що я доживаю такого, такого часу, що вже мені роки такі вже підходять, і я щаслива, що отакі у нас чудові люди очолюють місто. І дякую Богові, що воно з кожним роком все краще.
Наша Вижниця чудова, у нас такі робляться заходи. Це є дійсно перлина Карпат. І так як мій чоловік також з Путильщини, а я з Вижниччини, то ми тут живемо і тішимося цьому, тішимося цій красі. І е, така Вижниця, дякуючи нашому меру Чепілю Олексію Георгійовичу, він старається, він робить дуже багато, місто дуже прикрасилося під час його е, влади такої. І хочу сказати, що і влада багато робить для того, щоб люди тішилися. І писанка у нас, і Лук'яна Кобилиці пам'ятник, і місто чисте, гарне, прибране. Дякую Богові, що у нас такі є люди, котрі е, піклуються і роблять для людей, для людей роблять таку красу, яку повинні люди мати.
Моя чарівна Вижниця.
Дорогі вижничани, від імені районної ради ветеранів і особисто від себе вітаю вас святом Днем міста. Ми пишаємося тим, що народилися і живемо у цьому прекрасному куточку Прикарпаття. В нашому місті проживає тисяча двісті ветеранів війни і праці, які своєю наполегливою працею, героїчним подвигом зробили вагомий внесок у розвиток нашого міста. І приємно те, що наша молодь наслідує приклад наших ветеранів і вчиться в них, як потрібно жити, працювати і любити своє місто. Я бажаю вам міцного здоров'я, щастя і добробуту кожній родині.
Я люблю своє місто, тому що я в ньому живу. Воно стало рідним не тільки для мене, для всієї моєї родини. Бог обдарував надзвичайною природною красою наше місто. І дуже б хотілося, щоб не тільки краса природня була в нашому місті, а й людська. Тому я щиро бажаю, щоб всі люди, які живуть в нашому місті, чуть-чуть стали добрішими один до одного, навчились поважати один одного. І саме головне, навчились робити добро, не зважаючи ні на що, не потребуючи нічого взамін. Вже третій рік проходить День міста. І кожного року, кожного разу все краще і краще це свято. Я щиро дякую всім людям, підприємцям, меценатам, всім небайдужим, хто долучається до того, щоб нас, наше місто стало ще кращим. Я вважаю, що ми досягнемо такого рівня, що наше місто не буде не тільки красивим, а буде раєм.
Збережена терасами і гронами пісень, стоїть вона окрасою, мов літа світлий день, смерічками заквітчана, намисто звук трембіт, з черемошем завінчана, п'ятсот ще.
Я знаю, що Вижницю по-різному називають. Вона називається воротами в Карпати, ще її називають чепурною і затишною Вижницею. Вижниця всі часи була саме такою чепурною і затишним куточком у нашому тому карпатському краї. У свій час Олексій Григорович Чепель мене запросив до себе на роботу, скажімо так, заступником з гуманітарних питань. І так сталося, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року по сьогоднішній день я очолюю Вижницьке районне товариство «Гуцульщина». Скажу, що у всі часи кожен голова міської ради відносився до цього товариства нормально. А Олексій Григорович з великою любов'ю відноситься і до вижничан, і до міста, і до товариства, тому що він безпосередньо майже двадцять років пропрацював у центрі Буковинської Гуцульщини, у Путилі. І, напевно, тому так йому близьке і рідне все те, що твориться і товариством «Гуцульщина». І дивіться, яка окраса сьогодні є у нашому місті. І писанка стоїть. Це єдина, напевно, перша споруда на Буковині, що з рук добрих і творінь нашого коледжу прикладного мистецтва така прикраса сьогодні є. Та й подивіться, що і останні два роки ми займаємо перші місця у обласному змаганні за чистоту, порядок, за зразковість нашого міста. Тому я би хотів щиро подякувати і Олексію Григоровичу, всім вижничанам, що підтримують. Ну, про Вижницю можна говорити дуже довго. Але я так коротенько, скористаючись таким музичним інструментом, що його легко носити і далеко не чути, я ще про Вижницю два куплети проспіваю, якщо можна. У Буковині при долині Вижниця прекрасна, така собі, як писанка, сонячна та й ясна. Завітайте до Вижницю ви в святкову днину, лишите тут свого серця більшу половину. А чи мети, чи не мети, серце ви ділити, без Вижниці не зможете ви вже більше жити. Я запрошую вас до нашої чарівної Вижниці. Ви будете завжди вдячні його керівництву і цьому прекрасному краю, творінню, де ви побуваєте хоча б одну днину.
Збережена терасами і гронами пісень, стоїть вона окрасою, мов літа світлий день, смерічками заквітчана, намисто звук трембіт, з черемошем завінчана, п'ятсот ще більше літ, моя чарівна Вижниця, в осінніх барвах ніжиться.
Шановні вижничани, мені надзвичайно приємно, що Вижниця, наша влада Вижницька надзвичайно пам'ятає і любить пам'ять мого брата Назарія. І сьогодні, у День міста, я хочу побажати всім щастя, здоров'я, радості. І щоб Назарова пісня звучить, і щоб ще звучала багато років не тільки в нашій Вижниці, а й по цілому світі.
І Мону Лізи посмішку із неї малював. Тож будь щаслива, Вижниця.